Привіт, привіт, малята! Ми з Томом запрошуємо вас пізнавати і надалі такий чарівний світ природи. Ми сьогодні дізнаємось з вами багато цікавого про наші фрукти та ягоди. Давайте розглянемо ось таку гарну картину. Подивіться уважно, що ви тут бачите? Так, діти, це сад, в якому достигли наші яблука, і діти допомагають їх збирати. Вони червоненькі, жовтенькі, рум'яненькі та, звичайно, смачненькі. Погляньте, діти, які чудові картинки приніс нам наш вітер-вітерець. Але Том зовсім розгубився. Він не запам'ятав, де в нас ростуть ягоди, а де ростуть фрукти. Ну, ми тобі допоможемо. Будь уважний. Починаємо. Малина. Це ягода. Наступна картинка. Яблуко. Це фрукт. Бачите, який він гарний. Наступна картинка. Полуниця. Це ягода. Росте на кущах. Наступна картинка. Груша. Це теж фрукт. Ягоди та фрукти дуже корисні, дітки. В них дуже багато вітамінів. З них роблять джеми, компот, варення, сік. Тому господині з них готують заготовки на зиму. Погляньте, дітки, які, і визначте, яке ваше варення саме смачне і саме корисне. Діти, ми сьогодні з вами багато цікавого дізналися про наші фрукти. І з вами приготуємо сьогодні компот зі слив. Для цього нам потрібно аркуш паперу, на якому намальована банка, пластилін, стека, дощечка та декілька кусочків пластиліну. А перед цим ми згадаємо, як виглядає слива. Бачите, якого вона кольору та якої форми. Відрізаємо стекою кусочок пластиліну. Ось так. Бачите, скільки в мене вже нарізано? Беремо наш пластилін, розминаємо між долоньками. Спочатку робимо ось таку кульку. Потім притискаємо між пальчиками. І отримуємо ось таку овальну, можна сказати, форму. Ось такий чудовий компот зі слив, малята, ми отримали. До побачення!